Вітаю, друзі! Ну і вирішив, є час, запишу ще один етюд. Ну, таке непроста річ. Вона, по-перше, дуже багатопланова і, мабуть, варто про це говорити. Но от говорили ми про людей, які мало говорять, мовчазні люди, їхня специфіка, їхні переваги, їхні недоліки, їх життя з ними. Ну, гармонійна штука, достатньо цікава, незвична. Ну, не те, що незвична, таких людей багато, і, можливо, вона незвична для тих, хто багато говорить. Але якщо вони є, то треба задумуватися, що вони несуть нам, тим, хто багато говорить, що вони відчувають. І тепер я продовжу, якби отаку, ой, перепрошую, вдарився, і продовжу якби таку загальну тему, а от люди, які дивляться в очі. І, відповідно, тоді виникає протилежність епоха людей, які не дивляться в очі. Ну, але перш ніж знов перейдемо до основної теми, чуть-чуть музики, і музики цікавої, хорошої, розслабляючої. Не можу сказати, що вона така аж супер глибокодумна, але ці речі також потрібні. От вони створюють настрій. Так, Натіель Наджар, гітарист. Зрозуміло, акустична гітара. Натіель Наджар, сценічна псевдонім Нейт Наджар, тому якщо гуглите, то шукаєте Нейт Наджар. Американський гітарист, акустична гітара в класично-джазових варіантах. В нього є своє тріо, яке так і називається Нейт Наджар Тріо. Багато він виступає, як не дивно, мало записів. Ну, є такі люди, які переважають, надають перевагу живому виступу, а не тривалих записів, бо це дуже кропотлива, тривала робота. Тому Нейт Наджар ви точно знайдете, Нейт Наджар Тріо, ви точно знайдете на просторах інтернету. І для затравочки, наскільки вам сподобається, ось така виступ Живий виступ. Не він сам, він виступає своїм тріо, просто я зробив фотографію лише Нейта Наджара. Тут він виконує блюз, щоб у вас не створилося враження, що він такий класично блюзовий музикант, але настільки красивий цей блюз, що от я ілюстрацію музики Нейта Наджара рекомендую зараз піднести свої телефони і, ну, не прямо зараз, і завантажити, і послухати живий, до речі, це, ще раз повторюю, не запис, не диск, а живий концерт Нейт Наджар Тріо. Ну і вертаємося до основної теми, і що б я хотів проговорити про людей, які дивляться в очі. Ну, почнемо з того, що дивитися в очі – це частина комунікації, і дуже значима частина комунікації, і ви, мабуть, з цим погоджуєтеся. Дивитися в очі або не дивитися в очі – це також частина комунікації. Люди, які ведуть себе відкрито, піднімають на тебе очі під час розмови, дивляться в очі, демонструють своє обличчя, що називається не півоборота, вони виглядають чесними, вони виглядають відкритими, вони демонструють впевненість, не опускаючи голову. Але чи дійсно це все відповідає їхньому внутрішньому характеру і тому, що в них відбувається в душі, достатньо складно сказати. Тому що дивитися в очі, воно ж має в різних культурах різні свої особливості і різні аспекти, і ось цей культурально-ментальний аспект цілої нації, наприклад, азіатської чи європейської, може кардинально відрізнятися. Ну, якщо говорити про якісь аспекти, то можна говорити про певну психологію зорового контакту. Те, що я вже з чого я почав, що погляд в очі і зоровий контакт внесе важливу, надзвичайно важливу інформацію, тому що навіть мікроміміка і морщинки навколо очей будуть вказувати, наскільки людина щира, наприклад, в своїй посмішці. Ви ж знаєте, що можна зробити <laughs> усмішку типу оскал, і вроді би тримаєш усмішку, але тобі ніхто не вірить, що ти настільки добрий, хороший, теплий, зігріваючий. А можна м'яко посміхнутися, от є такий вираз літературний, посміхатися очима. І це буде також психологія, психологія передачі інформації про себе, про свій настрій, своє бажання, свою відкритість, свою доступність і так далі. Звичайно, тривалість погляду, от в психології погляду, має велике значення. Як правило, знову ж таки, тут варто, мабуть, звернути увагу на якісь національні особливості, на цей культурально-ментальний аспект. Тому що занадто довгий чи інтенсивний зоровий контакт може бути сприйнятий як агресивний або неприємний.
Є ж все-таки культуральна різниця. От в європейській, американській культурі прийнято і є, ну, заохочується і демонструється, що потрібно дивитися в очі. Що зоровий контакт часто асоціюється з зацікавленістю, впевненістю, відкритістю, необманливістю і, ну, що називається, продуктивністю в кінці кінців. В той же час в деяких азіатських культурах прямий зоровий контакт може вважатися невічливим або навіть агресивним, особливо якщо ми говоримо про людей різного віку чи різного статусу. Принаймні, я також це бачив і знаю, що це достатньо працює. Є свої особистісні особливості зорового контакту, їх також потрібно враховувати, тому що відсутність зорового контакту або нетривалий зоровий контакт, ну, в принципі, скільки там, 1 секунда, якщо будемо вважати за норму 5-7 секунд витримання погляду, потім челендж в сторону і повернення назад. А якщо людина витримує погляд, то так скользящим провів очима і тут же відвернувся. Про що може говорити? Може говорити про його особливості, наприклад, сором'язливість. Може говорити про тривогу, тому що тривалий, я ще сказав, тривалий зоровий контакт може викликати відчуття агресивності, ну, дивлячись ще й на іншу мікроміміку. Тому зрозуміло, що певні психологічні особливості, такі речі спостерігаються, наприклад, при соціальних фобіях. Людина асоціальна, людину, яку мама виштовхує, що називається, відриває комп'ютером на вулицю, а вона не налаштована на соціальні контакти, і це є проблема в цій сім'ї, з цією дитиною. Звичайно, при зустрічі навіть з своїми там однолітками, навіть з товаришами по інтернету, здавалося би, там вже довірливі відносини, там були там багатогодинні якісь ігри, все одно вони не дивляться один в одному очі. Це дійсно так. Зоровий контакт має багато особливостей. Наприклад, зоровий контакт в контексті вірити чи не вірити, в контексті довіри. Люди зазвичай вважають, що зоровий контакт є індикатором правдивості, чесності, і чесна людина не буде уникати погляду. Це не зовсім так, тому що є люди, які уникають погляду в зв'язку з недостатньою кількістю інформації. Я вже згадував про цю тривожність, відчуття, що над тобою домінують, або ще гірше відчуття, відчуття, що тобою маніпулюють. І там теж є бажання уникнути погляду. Пам'ятаєте такі поради, якщо ви зустріли циганку, яка хоче там витягнути з вас гроші, і ви вже попадалися в ці лещата такого <laughs> гіпнозу, без гіпнозу, то не встановлюйте з нею контакт. Тобто не дивіться їй, бо вона вас переможе своїм голосом, з тримання за руку, зверненням до якоїсь емоційно сильної події, і все, ви Ви її. І основне, не впиляйтеся в оці чарівні темні очі. Зоровий контакт в контексті довіри дійсно носить дуже багато відносин. Окрема тема – зоровий контакт в романтичних відносинах. Зрозуміло, що навіть встановлення першого контакту, ну, що називається, поглядання один на одного, це також контакт, тому що романтичні стосунки, зоровий контакт має особливе значення. І затримка погляду, а тим більше задумливого погляду, з м'якою посмішкою, вона, звичайно, буде вказувати на якісь почуття, на якісь емоційні відносини до того навколо. Точно так же, як зоровий контакт може бути агресивним і злим, там, де йдуть сварки чи тому подібне. Останнім часом зоровий контакт в реальності стає дефіцитом. От я це зауважив, і я це згадував в якихось терапевтичних етюдах, і маючи аудиторію студентів, куди дінешся, викладаєш, спостерігаючи в тому числі за ними, дивишся, скільки часу вони, як вони час проводять. Ну, на занятті зрозуміло, на кого вони дивляться. Дивляться або в конспекти, або на викладача, або ще на якийсь матеріал. А от що відбувається, коли вони стають вільні і безконтрольні? <laughs> Вони не дивляться один на одного. Зоровий контакт, як на мене, на мій погляд, все більше і більше стає дефіцитом. І люди менше передають інформації, дивлячись в очі один одному. Таке враження, що не встигають. От нема часу поговорити настільки відкрито. Слово «відкрито» передбачає дивитися, спілкувати і дивитися. Дивитися в очі, не відводити погляду, витримувати, знов повертатися, не кидати щось так по ходу, пробігаючи через мимо чи на кухні 2 хвилини кинув там ложку, тарілку, ну не кинув <laughs> тарілку, відставив тарілку, все, поговорили про виховання дітей чи ще якісь речі. Зоровий контакт стає дефіцитом, як і спілкування. На превеликий, на превеликий жаль, так. Це мій погляд. Я ще раз говорю, я ж з ким спілкуюся? З думаючими людьми. Я дуже ціную ваші дописи, ваші роздуми, ваше погодження чи не погодження. Лише аргументовано то, що ви думаєте, бачите, не обов'язково ритися в літературі і казати, ах, в мене там нема доступу до бібліотеки Конгресу США. Не потрібно цього. Просто звертаємо увагу, що відбувається в наших сім'ях, на нашій роботі, з нашими друзями, коли ми зустрічаємося, скільки часу ми проводимо, зустрівшись. Просто ця тема у мене виникла, чесно кажучи, сьогодні, півгодини назад. Тому що я спілкувався з людиною, яка, ну, це була консультація, дистанційна консультація, де знову ж таки зводилися ось до цього. Зустрічається з рідною людиною, І рідна людина, до якої домовилися про зустріч, домовилися, пішли в кафе, щоб поговорити, і вона, ну чи він, не буду уточняти, зависла в своєму телефоні. І це привело до дуже крутої сварки, і от та сварка, що до сих пір триває, і, повірте, нічого хорошого треба буде розрулювати. А все з чого почалося? Відсутністю контакту. Я зараз не буду переходити на digital detox і відкладення телефонів. Я говорю, що, на жаль, на превеликий жаль, люди все менше і менше дивляться один одному. Не просто один на одного, а один одному в вічі. А звідси, можливо, стільки додатково, не лише це, але додатково і тривог, і якихось стресових відреагувань. Соціальність, яка так тривало закладалася, так довго еволюціонувала в наших мізках, розвивала якісь структури в тих головних мізках, зникає, тому що в нас появилися перепони, в нас з'явився дефіцит часу, а людство кудись несеться. <laughs> Лише залишається маленький клуб думаючих людей, знаєте, такі космонавти на космічному кораблі під назвою Земля. Ну що, друзі, думаємо, думаємо і, звичайно, все-таки <laughs> Наджара я би вам рекомендував послухати, і тим більше блюз, він так вас розслабить м'яко. Ну, а далі захочете слухати, слухайте. Але думати ми залишаємося, і ми залишаємося разом клубом думаючих людей. До зустрічі!